Всім вітання! Сьогодні 1 травня. Ми всією родиною виїжджаємо посітити, відвідати замки. Мир, труд, май сьогодні відмічає Чехія. До сих пір постсовєтське пространство відмічає це свято. Як чоловік каже, що ще не вилізли з совку, чи, да?
Ні, залишки соціалізму.
Залишки соціалізму ще є, ну що ж поробиш. Так що сьогодні будемо відвідувати три замки. Подивимось щось новеньке. Приїхали ми в таке містечко невеличке, називається OPOČNO. Заходили щойно в цей костел. Він зачинений. Вітер сьогодні. Не знаю навіть, чи буде чутно щось потім в відео. А ось тут у нас такі ребятушки.
Сфоткай мене.
Мар'яна готується, хоче фотографуватись, така гарна українська красуня. А зараз ми підемо ще в той замок.
Перший раз згадують тисячу.
Сюди кажи, що ти кажеш?
Перший раз згадують 1068 рік, потім перестроїли з дерев'яного в 16 столітті.
Це що перебудували? Цей замок?
Замок цей, ну.
Ага, 1068 рік. Ну такий молоденький, як ти.
Так, як я.
Такий гарний, красивий замок. Перша вспоминка, Денис каже, в 1068 році. І такі квітки ось тут повалялись горшки, то що дуже сильний вітер. Каже чоловік, що давай я, каже, тобі квітку цю подарю. Бо сьогодні ще не сказала йому, що він мені не подарував в цьому році сирень. Вона квітла, я дуже обожнюю сирень, але він не нарвав мені тут. Каже, ну ось тобі ці квітки, оці я тобі дарю. <laughs> Шутки, шутки. Амаля хоче якось виправити ситуацію, піднімає горшечки. Але воно вітер сьогодні все рівно нічого це не допоможе, доці, не допоможе. <laughs> Амалія каже, що Нікіта любить всякі дирки заглядувати. Так, він це в нас любить. А там навіть поставили якусь міні-каварну. Люди щось сидять, п'ють. Ось наша групка туристів. А щойно в оцю дирку, яка Маля каже, куди заглядував Нікіта, це все була конюшня. Там такі загони для конів до сих пір збереглися.
Да, ти прикинь, би скільки ти риби наловив.
<laughs> Була би ввечері у нас уха, юшка.
Да, вон там вона близько теж плава. Щось вниз, да.
Прикольний такий фонтанчик і рибочки.
Я еще чуть.
<laughs> Карета така прикольна. А там жінка стоїть, розмовляє по телефону, а Мар'яна подумала, що це <laughs> розмовляючий стенд.
Подрастешь, поймешь.
А тут прикольно. Такий класний замочок. Високий. Щось, якась пташечка там цвірінькає.
Конечно. А ну, встань, красотка. Становись.
Да.
Смотри.
Неожиданно.
Давайте встанем.
Давайте.
А ось так виглядає школа. Тут в OPOČNO, вон написано закладні школа OPOČNO. І Нікіта каже, я б тут не хотів вчитися. Але чому? Прикольно. Прикольно, скажи. А це такий обичний будиночок чийсь.
Почти сюда.
З такою коморкою на горі. І ось тут народився такий музикант Павел Йозеф Ворел. Коли він там народився у 1801 році, 14 листопада. І народився, мабуть, тут і жив тут трішечки в цій будівлі, в цьому домі. А зараз ми переміщуємось, йдемо до машини і будемо переїжджати в інший замок.
Хлеб.
А тут ось прямо у центрі не зрозуміло нам, що, якийсь віночок зі стрічками, і на самій горі ялинка украшена також стрічками. До чого це, ми не знаємо, звісно. А це так квітне, прикольно, але ми також не знаємо, що це за дерево. Не сакура, звісно. Але ось такі гарні квіточки. Ось вони зблизька, які чарівні. А це ось чумний стовп, він у кожному місті є. І нещодавно ми подивилися, що значать ось ці чотири старці, які стоять тут навколо. Один символізує пам'ять, як згадка про війну, голод, чума та справедливість, мир і віра. Ось що вони символізують, ці чотири старці, такі, які тут стоять. Це, напевно, ось які зі стрілами, це війна. Ну, тобто завжди у кожному місці такі є така колона на згадку того, що саме це вбиває людей. Але також на додаток до цього, ось він стоїть із хрестом у руці, що віра повинна жити в кожній людині, тому що віра – це саме те, що з вірою в серці людина все зможе, все витримає. Хочу сказати, невеличке містечко, дуже старовинне, але прикольно. Приїхати сюди, відвідати, тут побувати хоч один разочок, а вже ж можна. Так що ми класно провели тут час, а зараз будемо переїжджати в інше місце. Переїхали ми ось таке містечко невеличке, називається Нове Місто над Метуї.
Бабушки были примерно.
Бабушки, дедушки вот такие маленькие еще стоят.
Че, бабушки такие реально были? Или есть еще, наверное, да?
Ну, такі десь є.
Только синий такой.
Динар.
Такі годінарські оправи тут можна ще зробити.
А еще противный такой.
Як співав пісню Моргенштерн про Каділак. Ось він, старющий. Це кабріолет, а не Каділак.
Ты сейчас говори.
Ти знаток. Ти чуєш?
Да я на другую говорю.
А, це значить я такий знаток. Ось той кусочок камінчика було витісано з одного кусочка в 1662 році і був привезений сюди до міста на санках. Чарівна природа, Нове місто над Мітей, замок старющий і гарнющий.
А ось наші ребятушки купили собі по морозивку. А чого більш ні у кого не спитали, може, ми теж хочемо?
А ти мовчала, коли ми йшли.
<laughs> Ну ладно.
З другої сторони.
Скульптурка якихось гномиків, маленьких чоловічків. Зараз будемо заходити вже всередину, подивимось, що там. А малютка друга порція морозива, і, напевно, це ще не все за сьогодні. Не така цікава дуже лавочка, маля хоче вже її на неї сісти. М'яко, ну, прикольно.
Там нельзя сидеть, там жопа.
Я просто привіт, я тут тобі налажувати звук. Я не буду вас слышать. Заходимо на замецьку заградку. Підемо, ще тут подивимось. Так, пташечки тут співають. І дуже тихо тут, до речі, немає вітру. Вежа височезна. Люди гуляють. Дуже багато тут людей. Багато відвідувачів. Ан веселий хлопчик чешський побіг.
Я их научу.
Та ти научиш. Нікіта нам тут розказує історію, що він чехів навчив матюкатись. Молодець. Всім 4, тобі 5.
Ну.
<laughs> Вон такий місточок прикольний. І пташечки тут співають, Замецька заградка. Ще можна вниз туди спуститись, зараз підемо. Ще ось такими сходинками. <laughs> Нікітка не навчився ножки підіймати. Ось такими сходинками будемо ще наверх підніматися.
А пахнет, иди понюхай.
Пахне? Це піончик.
Мне ну. Ну а чё, нормально.
Ну, пахне, пахне. По-своєму так.
Ты что, по-своему, как роза обычно пахнет.
Ну, хорошо, <laughs> добре. Нікіта в нас все знає.
А ты точно не ходил, надо с собой.
Гарно тут. Тихо так, гарно. Амаля десь з Мар'яною пішла, зараз будемо доганяти. Ось ще піончики Нікіта нюхає червоні. То були рожеві, а тут червоні.
Знаете, уже писюнами вонючими.
Ну <laughs> вони вже відцвітаються всі. А це моє кохання. Я дуже обожнюю сирінь. Стоїть двері, але вона в нікуди. Просто двері і ззаді нічого немає. Але ззаді за нею там є, напевно, тут був прохід колись і старий місточок туди ось нагору до того будинку.
Неизвестный король.
Неізвісний? Невідомий король якийсь. Невідомий, ми його не знаємо. Шикарнющий вигляд. І ось кушає кабаносик. <laughs> І ось там.
Я хочу этот в Версаль попасть как-нибудь в Париже.
Там долго ходить надо.
А Мар'яна нам тут розказує історію, що вона хоче попасти в Версаль у Парижі.
Да, там отдельно нужно Версаль.
У нас тут легка передишка, папа в нас перекусює.
Так мені потрібно
Как всегда,
Проголодався він.
підкріпити.
перекуси.
Він перекусює, кусяв яблучко, тепер що там ще десь кусяв?
Бутербродик.
Бутербродичок скусяв. Зараз будемо вже йти далі. <laughs> Нікіта зразу спригує, не хотів показати, що він тут також хоче покататись. Ну чого, ну і покатався. Дідушка у нас в 70 років катається на качельки, якщо що. Воно дітське, як завжди. В общем, як завжди, дітське гріще. А малютка катається, зараз підемо ще обідати. А тут така компанія у нас. <laughs> Знайшли ми засновника цього міста. Ось він, йому пам'ятник стоїть разом з гончою собачкою. Вони дуже всі полюбляли цих твариночок. В 1501 році він заснував це місто. А ми далі у пошуках нормальної їжі. Тут 4 ресторанчики в центру, але щось там нам не сподобалось взагалі їжа, не сподобалось меню, що там пропонують. Йдемо ще там подивимось, хочемо щось поїсти, але щось хочеться смачненького. А тут лише піци, бургери, якісь там таке щось, всякі там спагетті і всяке різне. Принесли нам таку смакоту, це ребра он у Дениса і коліно. У Маля гранолки, а Мар'яна також жебірка, реберця.
Реберса.
І з пивком ми тут так класно смакуємо.
Мама, ти можеш
24-го года написал. А вот
наляпаємося, коли розкручуємо. І самі собі намалюємо ось таку гарну. Диви, ну це прикольно, звісно, 4800. Оця мені подобається. Оцю б я собі повісила. Прикольна, така якась прикольна галактика просто. А ще ми вирішили родиною, ми б таку купили. Денис сказав, сфоткай, а дома намалюєте.